В Ізмаїлі 14 жовтня о 9 годині ранку біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку відбувся урочистий мітинг до Дня захисників та захисниць України та 80-річчя створення Української повстанської армії. На заході були присутні міський голова Андрій Абрамченко, представники міської та районної адміністрації, силових структур та громадськості.
Цього року ми вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та воїнів Української повстанської армії під гаслом «Боролись, боремось, поборемо».
День захисників та захисниць відзначається від 14 липня 2021 року. Верховна Рада змінила назву свята День захисника України на День захисників та захисниць України. Сьогоднішні українські воїни гідно продовжують славні військові традиції своїх предків. Вірою та правдою вони служать українському народу, щодня демонструючи мужність та героїзм, відвагу та жертовність, є прикладом патріотичного духу.
Нині ми продовжуємо ту саму боротьбу, яку вела повстанська армія – боротьбу за свободу проти того ж ворога – російського імперіалізму. Тоді й зараз ворог один. В повномасштабній війні, розв'язаній Російською Федерацією, українці зі зброєю в руках боронять незалежність не лише власної держави, а й країн Європи.
Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України.
Сьогоднішня війна не лише за майбутнє, а й за наше минуле, за правдиву історію та пам'ять про борців за незалежність.
Сьогодні знов вкотре дякуємо усім, хто стоїть на захисті батьківщини.
Ми висловлюємо подяку всім захисникам нашої вітчизни, які у складі воїнів Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, Служби безпеки України, добровольчих батальйонів захищають незалежність, суверенітет України, звільняють окуповані українські землі, повертають кожного дня нові міста та села під прапор нашої держави.
В Ізмаїлі хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну, за право українців жити на власний розсуд у демократичній незалежній країні. Ми пам'ятаємо про кожного воїна та молимось усією країною, щоб скоріш настав мир. А в кожну родину повернулися воїни живими, неушкодженими і з перемогою, яка неодмінно буде за нами.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони Для нас завжди герой.
На завершення мітингу усі присутні поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченко, що став опорою для багатьох поколінь українців, а його слово досі живе між нами.
Шла до Бога рано вранці ненька Україна, вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала Господа питає, за що така кара?
Сніжана Щербина, Руслан Гуцало для програми новин.